Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на риболовлі. Сьогодні знаходжусь на Бурштинському каналі. Під останнім моїм влогом ви написали: їдь на бурштин, знімай зимовий фідер, тому сьогодні я тут. Роблю перший закид разом з вами. Насправді приїхали ми на канал вчора і сподівалися зняти кіно саме вчора. Але, чесно кажучи, такої кількості людей на каналі, як було вчора, я, напевно, не бачив ніколи. І змогли сісти ми, знайшли одне всього лиш вільне місце, де втрьох з колегами там сіли. І насправді було дивно те, що весь канал був заповнений місцевими рибалками, а там було абсолютно пусто. Але коли ми почали ловити, зрозуміли, чому так відбулося. Сиділи ми біля мосту, де вкрай багато цепи, де змогли за 2 години зловити там по десятку таких от підлящиків. Бачили, як весь берег бігав, як дзвонили дзвіночки, як берег весь бігав, ловив підлящів. Ми були просто в шоці, що в нас так відбулося. І трішки злі і розчаровані, після дороги сподівалися добре половити рибку, ми вирішили їхати додому, відпочивати, готуватися до сьогоднішньої риболовлі. І сьогодні, як ви бачите, ми вже сидимо саме на тій ділянці, де зазвичай саме велика кількість рибалок, де вони ловлять активну рибу. І ось після першого закиду я вже бачу характерні покльовки підлящика. На вузлику, який з'єднує вставку з основним поводком, як ви бачите, характерні соплі, які видають нам те, що підлящик їсть нашу прикормку, він на точці. Тому будемо намагатися ми його зараз чимось здивовувати. Здивовувати будемо насадочкою. Спочатку закинув на мотилика, зараз спробуємо на 3 білі пінки і дамо йому навіть одну червоненьку.
Ох, яка впевнена клювака! І є! Ну, дивіться, як відразу спрацювала. Я дуже сподіваюся, що камера зазняла цю клюваку, бо це було дещо. Ну, риба не крупна, але це підлящик, друзі. Це, ох, це підлящик. Слухайте, а під берегом він мені вирішив показати, що він крупний. Це просто кайф. Це просто кайф. Зверніть увагу, як спрацювала зміна насадки. Перший закид мотилик трішки постояв, його ніхто не з'їв. Тільки от 4 піночки і вуаля, перший бурштинський підлящик у нас в садку. Це просто супер. Зараз перевіримо нашу здогадку стосовно насадки. Чи спрацювала дійсно пінка, чи просто спрацювала саме об'ємна насадка. Дуже цікаво. Але змінювати поки нічого не будемо, зробимо такий же закид. Скільки не приїжджаю на Бурштинський канал, чесно кажучи, для мене завжди була мрія, я завжди сюди їхав з надією зняти ролик от справжній зимовий фідер. Це коли по коліна снігу, коли дерева всі в інії гарні. Ну, гарно ж було, сніжочок, фідерна риболовля, канал парує, ну, ляпота. І ось я їжджу на Бурштинський канал вже 3 роки. Ну, щоб ви розуміли, я ні разу не попадаю в зиму. Тобто дивлюсь прогноз погоди, за 2 неділі намагаюся спланувати поїздку, дивлюсь прогноз погоди, так, ага. Легенький морозець, те, що на каналі завжди добре клює риба. Дивлюсь прогноз погодки, те, що припорошить сніжком, буде теж супер. Все. Як тільки пару днів до виїзду, подивіться, болото, кашло під ногами, що ну просто жестяк. Я не знаю, от реально кожну зиму мрію порибалити в сніг тут і ніяк не виходить. Так, дивіться, поки вертипу видно, то що рибка на точці присутня. Вона, скоріш за все, насадку не чіпає поки що, а просто-напросто біля прикормочки треться об шнур, який йде в напрямку вудлища. І впевнений, що зараз знайде нашу насадку. Пресинг на Бурштинському каналі, як завжди, просто колосальний. Але сьогодні, насправді, ви можете помітити, що тут дуже-дуже багато риболовів з платформами. Це насправді не просто так, тому що приїхав я знімати відео і заодно потренуватися. В нас з завтрашнього дня стартує турнір. Турнір, який ми намагаємося кожну зиму проводити, зимовий кубок Brain. Але цього року ми його проводимо благодійний, тобто збираємо достатньо таку велику суму на потреби наших захисників, на потреби ЗСУ, а саме для купівлі позашляховика. Можливо, в кінці цього влогу, якщо мене все вдасться, буде гарна фотографія з кубком, а можливо, цієї фотографії не буде. Дивіться, що сьогодні буде. Саме тому я сьогодні ловлю в садок. Залікову рибу і незалікову ловлю її в садок для того, щоб розуміти, ну, наскільки добре я потренувався, наскільки моя тактика правильно вибрана, а в нас рибка на потяжечці догнала просто на потяжечці. Клас. Слухайте, ну рибка поводить себе. Ах!
Досадний сход. Рибка, як завжди, вся попливе в рідну стихію, але ловлю в садок не тому, що порушую правила, а тому, що я ж кажу, це спортивні змагання, це тренування. Як ви знаєте, в нас 9 грудня, якщо не помиляюсь, вийшли оновлені правила любительського та спортивного лову. Ви вже, певно, бачили відео, де дядя Федір розказав про всі нововведення, всі крайнощі, тонкощі. І ловити рибу незалікового розміру, кидати її до садка заборонено. Всі подальші влоги, скоріш за все, будуть виходити, просто буду знімати без садка. Або в садок класти тільки залікову рибу. Ай, прозівав. Ось, тому я не знаю, може у вас є якісь ідеї, як і зняти відео гарне, і показати улов, і показати, що все, про що я кажу, воно працює. І при тому, що була дійсно гарна картинка з великою кількістю риби, може у вас є якісь ідеї? Скажіть, як ви відноситесь до того, що риба все-таки кладеться в садок, класти її, не класти. Тобто, ну, насправді цікава, в першу чергу, ваша думка. Слухайте, хтось клює геть вредний. Прямо тільки впала кормушечка, а в нас вже якийсь малюк на гачку. Так це не малюк. Ха. Пліточка. Дві риби вже різного виду. Це дуже класно. Є такий вид сомиків, як канальний. Вони не виростають дуже великими. Вони такі специфічні і дуже такі шкідники, тому що поїдають і молодняк, поїдають ікру. І от коли ці пацани припливають стаєю на вашу прикормочну точку, ніякої риби там крім них не буде. Це насправді, я ж кажу, головне їх не поставити. Тому велику кількість живності, незважаючи на колосальний пресинг, я намагаюся все-таки в прикормку не давати, тому що, ну, можуть бути дійсно нюанси. О, ну таку пліточку вже можна ловити, я вам так скажу. Нормальна пліточка. Так, ну таку пліточку вже можна ловити. От намагаємося ловити плотву, вона ловиться. Зараз трішки поміняємо нашу стратегію, зробимо не такий активний корм, трішки його зволожимо підрізаною животинкою і будемо намагатися поставити підлящика, тому що з пліточкою ситуація більш-менш зрозуміла. Активний корм, Чим швидше темп перезакидання, тим краще. Невелика кількість живої піночки в прикормці і все, вона працює. Зараз ще вдасться більш зволоженим тяжким кормом поставити підлящика. Подивимося. Але я думаю, що якщо ми наш інтервал між покльовками зменшимо, плітки на точці стане менше і, можливо, підійде підлящик. Зробимо смачну підрізочку з пінки. І оцею отакою от білковою вологою масою, яка для рибки є дуже смачна, ми просто-напросто наш корм зволожуємо. Він стає жирний, ситненький. Білок, який виділяється з опариша, дає і запах, і смакові властивості. А на насадці в нас якраз таки буде яскрава, жива, красива, симпатична насадка. А темп ми зараз збільшимо, напевно, до 2 хвилин і подивимось, що з цього вийде. Ну, бачите, 2 хвилини фідер не достоїв. А на підлящика це не схоже. Напевно, що пліточка. Так, так і є. То ви подивіться на розмір цієї плітки. Хе, таку плітку можна ловити, я вам так скажу. Так, хто в нас тут такий мордатенький, хтось клюнув. Пливе куди хоче. Даже піднімись, хоч покажи, подивись, може карасик якийсь. Ні, о, тьфу, чуєте, то я тут спінінгістам конкуренцію зіставляю. Йолки-палки. Слухайте, ну поки. Ой, поки мене динамив підлящик, на точку приплив отакий от парнішка. Гляньте на цього окунідзе. Таких би окунів до цієї зимою з льоду на мормиху, ну то була б двіжуха. А? Красень. Слухайте, ну такого пацана, мабуть, треба сфотографувати, як думаєте, да? Так, і ви дивіться, що цей пацан мені в підсаку зригнув. Ну, судячи по всьому, це теж окушок. Вже наполовину розкладений, без голови. Так, цього монстрика поки в садок. Опа!
Ти хто? Ти хто, дельфін? З таким от розміром плотви я навіть не впевнений, що я хочу ловити подліща. Просто красотка. Чи то я вже її так поставив спочатку, що клює тільки вона, чи підлящика тут дійсно немає. Поки не зрозуміло. Але з іншої сторони, подивіться, знову на вузлі видно лящові соплі, тобто він там в будь-якому випадку є. Але чомусь плотвичка атакує насадку швидше за нього. За що люблю бурштин, це за максимально зручну дистанцію. Собі кидаєш на половинку каналу, ну, ляпота. Хоча якщо ловити там тонким шнуром, ось я ловлю там шнуром 0,1, кормушкою 50 грамів з ґрунтозацепами. Тобто вона стає, стоїть, її майже не підносить, але все ж таки, ось поки ти кидаєш на орієнтир, і поки вона падає на дно, і течія зносить, тобто падає на дно вона не на орієнтирі, а там чуть ли не в сусідньому секторі. На цій течії от фішка покльовки, знаєте, як покльовка, як в нас на Десні. Тобто, якщо нормальна риба клює, то у вас просто відстріл, там, ну, просто шалений відстріл. І рибка, як ви бачите, ну, розмір навіть тієї плотви, там знімав 2 роки назад відео, ну, клювала плотва, ну, така як в Києві, там десь на Русанівці ловиться, ну, там плотва чуть більше ладоньки. Зараз ж, ну, нормальна плотва. Здається, опять якась мордата пліточка. Ну що? Да, такі є. Йолки-палки. Коротше, друзі, ще одна така плітка. <laughs> Просто на неї подивіться. Ще одна така плітка і намагатися ловити підляща я перестану, тому що ви просто подивіться на неї. Насправді плітку ловити обожнюю, особливо таких розмірів, це ж просто, що може бути краще. Те, за що я люблю, це за те, як вона пручається. Якщо лящика трошки покачати, він вже біля берега йде тако на бік, ви його спокійно в підсаку собі кладете. А плітка не здається від того моменту, коли ти її підсікаєш, до того моменту, як ти її береш в руки. І вона ще й в руках пручається максимально. Тому плітку обожнюю ловити. Ви подивіться на цей розмір, це просто кайф. Слухайте, друзі, хтось підсів. Судячи по всьому, ну це або прям максимально достойна плотва, або це карась. Йолки-палки, а в мене ще м'якого фідергаму там немає. Йо-моє, так це прям, ну, типу, нормальний підлящ. На бурштині завжди, зазвичай я ловлю менших, а це прям підлящ-підлящ. Навіть по київським меркам це підлящ. Оп, до папи.
Ну, коротше, та й таке. Ну, я сподіваюся, що він вже все приплив. І буду ловити от в приміжку таких от красенів. А коли буде набридати, буду ставити таку мордату плітку. А потім опять таких красенів. І так нормально проведу тренування і половлю таких чудових рибуль. Хороша риба. Підлящик. Напевно, трішки менше, ніж той. Але це не точно. Клас. Оп! Засікся за верхню губу. Ви бачите, це чіткий показник того, що підлящ знаходиться в товщі води, а не на дні. І намагався ловити максимально жирним тяжким кормом, але, як бачите, результатів це не принесло. А як тільки намагаюся вже ловити пліточку, між пліточками пролітають оці от красені. Разом з Артуром ми будемо виступати в складі команди на завтрашньому турнірі, в складі команди Brain Fishing. І будемо сподіватися позмагатися з майстрами, які тут рибалять. Слухайте, покльовки просто ульот. Слухайте, ну, Бурштинський канал цього разу, як завжди, зі своїм складним характером, до якого дуже складно підібрати ключик, чесно кажучи. В цьому плані, напевно, для спорту він прямо дуже цікавий, тому що, ну, риба ловиться, ловиться так, як вона хоче ловитися. Тобто щось зробити таке, придумати, щоб ось у вас став підлящ. Підлящ каже про те, що ні, пацан, я буду клювати тоді, коли захочу. Тобто ти от робиш все, щоб зловити підлящика, але ти його ловиш тільки тоді, коли він сам Припливає на точку і клює. Тобто <laughs> весь інший час ти ловиш плітку, але ловиш її погано. Але якщо ти хочеш ловити плітку, то, я ж кажу, кашкою, активною кашкою можна її поставити прям стабільно, прям гарно, і клює гарно, і все добре. А от до підляща все ж таки от стиль, в якому ловлять місцеві рибалки, він все ж таки більш сприятливий. Підлящі, велетенські карасі, в них клюють краще. Тобто прикормка максимально проста, там з якимось медовим чесноковим запахом, це може бути навіть якась крупа. Насадка з фаворитів тут те, що працює, це сало, перловка, різноманітні пуфи. І вони ловлять дійсно тільки гарну відбірну рибу. Але нам все-таки риба, її розмір не головне, головне отримати задоволення від улюбленої справи, тому сьогодні насолоджуємося. Клюваки просто скажені, риби багато, не всю можна підсікти. Я ж кажу, канал, як завжди, зі своїм таким складним характером, але саме за цього він максимально цікавий для рибалок. Так, рибка продовжує клювати. Отакі от чудові пліточки. Але, чесно кажучи, напевно, температурка на пару градусів опустилася і стає доволі таки прохолодно з цим вітром. Тому я думаю, що ще ми зловимо декілька рибок і сьогоднішню нашу риболовлю будемо завершувати. Традиційно подивимося, що там у нас в садочку, і зробимо деякі висновки з сьогоднішньої риболовлі. Отакий от у нас сьогодні скромний улов. Дуже хотілося на бурштину половити подлящика, але сьогодні він занадто прошений, тому в основному клювала плітка. Рибку обов'язково в рідну стихію. З вами був Євген Конюшевський. Обов'язково залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал.